З 1 жовтня розплатитись за проїзд у тролейбусі можна лише у водія. Однак і вони відмовляються виходити в рейси та обілечувати пасажирів. Чому в Чернівцях провалився транспортний експеримент? Дивіться далі.
З 1 жовтня з Чернівецького тролейбусного управління остаточно звільнили всіх кондукторів. Єдиний спосіб оплатити готівкою – взяти квиток у водія. Однак такий варіант шоферів не влаштовує. Більшість виконувати роботу кондукторів відмовляються.
Так як на мене, коротше, я ні за кого не відповідаю. Ну, знаю, що я з цим не згідний. І я талони не беру. Поки що другий день випускають на лінію, а далі я знаю, що вони не залишать нас в спокої. Я думаю, що більшинство людей буде просто звільнено.
Пан Микола каже, через свою незгоду видавати квитки пасажирам під час руху, імовірно, сьогодні працює останній день.
Ну, я думаю, що такі водії, які не покорилися, які не взяли білети і не обілічили, я думаю, що все-таки будуть звільнені рано чи пізно.
Відмовилась розраховувати людей і пані Наталія. Пояснює, не може у своєму віці одночасно виконувати декілька робіт. Тролейбуси не облаштовані валідаторами, тому люди змушені передавати кошти через салон. А водій однією рукою вираховує решту і видає талони під час руху. Сьогодні ви будете обілечувати людей?
Ні, я не буду білечувати, бо я вже в похилому віці, але ще така сил маю ще працювати, а нема кому працювати. Але обілечувати я не буду. Є оці Приват24, нехай собі люди прикладають карточки, нехай обілечують. А талони я не можу. Таких водіїв є вже більше 20.
В свою чергу директор тролейбусного управління каже, видавати талони – один із обов'язків водіїв, незважаючи на те, що шофер повинен у першу чергу слідкувати за безпекою руху.
Водії, які відмовляються видавати квитки пасажирам, з ними буде проведена робота, буде проведена перевірка, з якого приводу вони відмовляються, коли відповідно до своїх функційних обов'язків вони це повинні робити.
Альтернативною готівкової оплати міг би стати валідатор. Однак в тролейбусі пані Наталії, як і у водія Миколи, немає жодного. Жінка розповідає, в її тролейбусі єдиний вихід – оплата карткою. Через це виникає безліч проблем.
Проблема з-за того, що нема кому обілечувати. Люди їдуть все безкоштовно. Всі їдуть безкоштовно. Вони навіть з задньої площадки навіть не думають підходити сюди до водія і це. І вже вон багато водіїв вже поробили ДТП, допустили ДТП, що вони не можуть, вони обілечують, відволікаються, впереді машина стала.
Вони кажуть, тільки на зупинках. А на зупинки ти не в силі обілетити усіх пасажирів.
В ЧТУ не спростовують, в транспорті справді немає валідаторів. Однак, коли вони з'являться, не знають.
Не у всіх тролейбусах є валідатори, тому що валідатори в тролейбусах були придбані 3 роки назад і наразі проходить їхня закупівля. Як тільки проведеться закупівля, ми їх отримаємо, вони будуть розміщені в тролейбусах.
Містяни зізнаються, умови та вартість перевезення стають дедалі гіршими.
Підняли ціни на маршрутках, на тролейбусах, а людям не підняли там ні зарплату, ні пенсію. Ну і що, як там? У нас на залізниці зараз премію не платять. От, ні адміністрація не отримує, ні робочі. Звісно, кондукторів позабирали, а як повні тролейбуси треба передавати і водителю, а може не всі передають.
Талончики потрібно видавати чек. Якщо ми таки йдемо в Європу, а я працював в Європі, там видають.
З одної сторони комфортно, бо розрахувався карточкою і не дають тобі копійки, а з другої сторони не дуже, бо не всі можуть розраховуватися. Пенсіонери, напевно, не мають усі карточки. Зарплати не піднімають, а ціни піднімають як у магазинах, так і в тролейбусах і скрізь.
Чесно кажучи, навіть не знаю, що сказати. Просто це не дуже комфортно, водій не бере гроші і не має де сплатити. І ходять перевіряючі, перевіряють і надають штраф. Є валідатори, але вони не всі працюють, не видають чек. Також можна відсканувати, але дороги такі, що відсканувати трішки важко і дуже багато людей. Всі сунуться туди-сюди і тяжко.
Частіше всього треба просити, щоб дали квиток, щоб потім не мати штрафу.
Колишній працівник ЧТУ каже, через такі нововведення водії отримали додаткове навантаження.
Водитель не должен обилечивать. Почему? Потому что он отвлекается. Если они, ну, депо решило перейти на безготівковый, безналичный расчет, то они должны были подготовить. То есть поставить валидаторы, делать карточки. Этого всего нету. Они вешают эту работу, кондукторов посокращали, а эту работу они вешают на водителей. То есть тем самым они показали экономию. Пытаются, по крайней мере, показать. Но они не думают о том, что водитель отвлекается.
Нагадаємо, відтепер за проїзд в чернівецькому електротранспорті пасажири змушені сплачувати 10 гривень. Студенти сплачують половину вартості, а проїзд для учнів відтепер безкоштовний. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.